Діяння апостолів, розділ 26. Агрипа ж сказав до Павла, Дозволяється тобі про себе говорити. Тоді Павло, простягши руку, розпочав свою оборону. Царю Агрипо. Вважаю себе щасливим, що сьогодні маю виправдатись перед тобою від усього того, в чому юдеї мене винуватять, особливо ж тому, що ти знаєш усі звичаї юдейські та їхні спірні питання. Тому я прошу вислухати мене терпляче. Моє життя як воно пройшло з Малку між моїм народом і в Єрусалимі. Знають усі юдеї. Вони здавна мене знають, коли б хотіли свідчити, що я жив за найсуворішою сектою нашої віри Фарисеєм. Та й нині мене судять за надію на обітницю, що була батькам нашим дана Богом, обітницю, яку дванадцять поколінь наших уночі і вдень, з витривалістю Богові служивши, надіються осягти. За цю надію, царю, мене юдеї винуватять. Чому вважається у вас за неймовірне, що Бог воскрешає мертвих? Справді і я гадав, що треба мені було багато діяти проти імені Ісуса Назарянина, що я і робив у Єрусалимі? Я сам багато святих позамикав був у в'язницях. Одержавши від первосвященників на те владу, а коли їх убивали, я давав проти них свій голос. І часто по всіх синагогах, караючи їх, я примушував їх хулити і у несамовитій люті переслідував їх ген по далеких містах. Отак, ідучи в Дамаск з уповноваженням. Та по дорученню первосвященників у дорозі, опівдні, царю, я побачив з неба світло понад сяйво сонця, що опромінило навкруги мене і тих, що йшли за мною. Усі ми попадали на землю. Я ж почув голос, що говорив до мене єврейською мовою. Савле, Савле, чого ти мене переслідуєш? Трудно тобі. Бити ногою колючку. А я озвався, Господи, хто ти? Господь же сказав Я, Ісус, якого Ти переслідуєш, але встань і підведись на ноги. На це бо я тобі і з'явився, щоб вибрати тебе слугою і свідком видіння, в якому ти мене бачив, а й тих, в яких тобі ще з'явлюся». Я визволю тебе від народу та від поган, до яких я тебе посилаю, щоб їм відкрити очі, щоб вони повернулися від темряви до світла і від влади сатани до Бога, та щоб вірою в мене одержали відпущення гріхів і спадщину між освяченими. Тому, царю Агрипо, я не був неслухняний небесному видінню. А навпаки, я почав проповідувати спочатку тим, що в Дамаску, а потім тим, що в Єрусалимі і по всім краю юдейським, а також поганам, щоб покаялись і навернулися до Бога та й чинили діла достойні покаяння. За це юдеї, схопивши мене в храмі, хотіли роздерти. Але, одержавши від Бога допомогу, я по цей день стою. І свідчив малим і великим, нічого не кажучи, крім того, що Мойсей і пророки говорили, що має наступити, що Христос має страждати, і що Він, перший, воскресши з мертвих, має проповідувати світло народові і поганам. Коли ж він так боронився, фест мовив голосом сильним. Сходиш з глузду, Павле, Велика наука приводить тебе до божевілля. А Павло озвався. Я не зійшов з глузду, велебний фесте, а слова правди і розуму говорю. Бо знає про те цар, до якого я з відвагою говорю, певний, що нічого з цього від нього не втаїлося, бо це не в закутку діялося. Чи віруєш, Царю Агрипо, у пророків, знаю, що віруєш. Агрипа ж мовив до Павла. Ще трохи, і ти мене переконаєш стати християнином. А Павло, чи трохи, чи багато? Я молив би Бога, щоб не тільки ти, а й усі, що нині це чують, стали такими, як я. Без оцих кайданів. Встав же цар і правитель, Верніка, і ті, що сиділи з ними, і відійшли на бік та розмовляли між собою. Цей чоловік не зробив нічого гідного смерті чи кайданів. А Грипош сказав до феста Цього чоловіка можна було б відпустити, якби він не покликався на кесаря.